Не до пари. Як не живи, а лихо не мене. Так уже нам Бог дав, така вже доля наша. Була в мене не Бога. При мені вона й зросла, бо сиротою зосталась з маличку. Я й батька, і матір її поховала, і оплакала. Я її розуму навчала і добра її гляділа. У неї була й хата славна, і селидьба, і скрині такі на колесах, що було перехилися, та й дна рукою не достанеш. Живе вона в мене веселенька собі, а хороша, така чорнобрива та ясноока, та уста рум'яні, та станочок струнки. А що весела була, жартівлива, і хазяйка з неї добра, роботяща. Як дійшла вона літ своїх, то я без клопоту хліб їла. Вона й зробить усе, і догледить усього, і обміркує все, і хату мені звеселить. Живемо ми отакеньки, приязненько собі. Та любо. Коли разом я помічати стала, що Парася щось сама собі думає та думає. Голосно словця не скаже, весело не засміється, не гляне і змарніла трохи. Мені вона не признається, а я й не питаю. Ходила вона і на вулицю, і на вечорниці, і де було і скаже. Тіточко голубочко, я піду до дівчат або там куди, а тепер уже випорхне з хати, не питаючи мене. Одного вечора вернулась вона така тиха, а весела хоче, ніби щось мені казати і не каже. Що, Парасю, голубонько, що тобі доброго трапилось? А вона все варується мені сказати, тільки гляне та червоніє. А я все наполягаю скажи та скажи. Вона встала і говорить тоді Я, тіточко, мила, я вже хутко заміж піду. Боже тобі поможи. Нехай мати Боже щастя талан дає. Питаю, за кого вона думає. За Семена Палія. О, дитино моя. Чи то ж до пари кажу? До пари, до любої вподоби, От каже мені гордо. А Семен палій той був на все село чудний та дивний. Багатий був, а жив, як убогі люди живуть. Він, було, не придбає, а втеряє, ярмаркуючи. Чи він продає, чи він купує, то все не на користь собі. Усякий його шукає. Аби хто схотів. Не те, щоб він був так собі розумна в його, голова була, і словом він. Було впоїть тебе, як медом. А проте дивний. Якийсь дивний з його чоловік був. Таких людей я й не бачила. Було іноді на його, ніби щось найде, лежатиме цілісінький день у городі, наче недужий. Або ніч проблукає по степу, по полю. То його знає, що йому? От я й викладаю все теє, небозі, а вона, звісно, вже, що дівчина не вважає ні на що, полюбивши. Любить, то вже любить, хоч і знає, що буде недоля, та не боїться про свою долю байдуже. Радила я, просила. Вона плакала, слухаючи, а до палія Семена душа її, як той метелик до вогню, не одженеш, не зупиниш. Що мені робити? Не зважилась розлучати, поблагословила. Та й сама радувалась, дивлячись на життя їх миле та любе. Прийду було до них у гостину, сидять у купці, що ж то за щасливі, що ж то за хороші. Як я до його придивилась, прилюбилась моя матінко, то він мені за титину рідну став. Такий у його погляд був, така мова, така краса, що рідне тобі, та й годі. Прибіжить, було, Парася, до мене на хвилиночку. Господи, яка весела, яка щаслива. А що Парасю? Та добре мені, тіточко сердечко, добре мені. Любить він мене дуже. І кроку від себе не відпускає. Все просить співати. Сідай коло мене, співай мені, пташко, співай. От я й співаю. А він слухає та дивиться мені в вічі. Що то за очі господь йому дав. А хазяйствечко, як питаю. Ти хазяйствечко нічого тепер. Добре, все добре. Я вже так порядкую, так годжу йому. А він, тіточко, він усе не дає діло робити, їй же богу, пороюсь там коло печі або що... А він чого се так довго, Парасю? Та я для тебе, голубе, щоб ти смачніше з'їв. Байдуже каже мені про те, серденько. Ось іди, сядь коло мене та обійми та будемо говорити, як у світі жити, як люди живуть у світі. І як почне він, тіточко, розмовляти, то я й. Позабуваю все, що там розпочала робити і що до чого. Схаменусь, то аж сором, яка з мене господиня. Тепереньки я вже розумніша стала. Пораюсь, мию, шию, а він дивлюсь його і осмутніє. І похмурий такий стане і не їсть, і не п'є нічого. А я прошу, а я прошу, та хоч покуштує. Та хоч губою приторкнись. Воно добре яке. Де ж недобре, коли ти своїх ручок доложила, та ще й думок, ніби сміючись із мене говорить. А я його цілувати. Тоді він і знов веселий. Я було радію, слухаючи того її щебетання. Не було й гадки, щоб усе те щастя у велике лихо перевернулося. Хоч Парася вже не вчащає до мене, як перше, та я все думаю, се того, що вона там собі у щасті та в розкоші. Сказано добре дядькові, то й Бога забув. От якось я зібралась та й пішла до них. У неділю хата зачинена. Я тоді в садок. І бачу, сидять вони в купці, тільки чогось обойко невеселі. Сидять собі мовчки. А садок у них по горі зеленів аж до самісінької води. Попід садком річка широка в берегах іде, по тім боці жита половіють, Чутко млин меле, і чуєш, і бачиш, шумлять і хиляться верби на греблі, і на все благий вітерець тягне. Вони під грушею сидять. Він дивиться кудись далеко, а вона на його. Підходжу, обоє жахнулись. Боже, поможи. Здорові були. Просимо. Вітають. говорять. А все мені здається, щось не так воно, як перше було. Посиділа я в них, та й додому беруся. Проведи ж мене Парасю, говорю їй. Вона й пішла мене проводити. Парасю, кажу. Чого се ви такі сьогодні? Що вам таке? А вона нічого, тіточко, їй же Богу нічого, і не сказала. Так ми й попрощалися. Іду я собі та все думаю чого вона така неспокійна стала? Що там у них коється? А може, думаю, посварилися трохи. То й помиряться мої голуб'ята. І жду я її, жду, а її нема. Хоч коли на роботі побачу, то на хвилиночку чому не прийдеш, не одвідаєш. Прийду, прийду, тіточко, а сама все не йде і вбачаю, марніє та й марніє парася моя. Іду я знов до неї, а зима вже морозами кріпкими укріпила. Приходжу, вона в печі розпалила, а сама сидить на долівці і голову схилила і руки опустила. Чи жива, чи не жива? О. Побила мою Парасю лихая година, думаю. Барасю кажу. Тоді вона звелася і стала, бліда й понурая. Скажи мені, дитя моє, скажи свою пригоду. Вона мовчить, та на полум'я дивиться. А я прошу, я прошу й плачу. Вона все тільки на те полум'я дивиться. І довго я просила, а вона дивилась. А далі, обертаючи до мене голову, чоловік не любить, промовила. Як не любить Парасю? Бог із тобою. Не любить, вимовила. Та так з душі якось вимовила, що одразу я віри пойняла. Перше любив, тепер не любить. Що ж він тебе обижає? питаю. Може, б'є? Ні, не б'є, не обижає, тільки не любить. Не гляне, не пожалує, не всміхнеться. Що се вам сталося, говорю? І сама не знаю, каже. Я годила йому, я любила його. Та доля моя я, може, за що угнівався на тебе. За що? Хіба я не слухаю? Ото було у літі, як сидимо в садку. Він мені показує. Дивись, яка вода чиста, як очерета гуде. Слухай. То я спершу, було, не дивлюся, не слухаю, не хочу. Лучше я тебе поцілую, було, кажу йому. Що мені там дивитись? Бачу, він здвигає брови. То я вже потім і прислухалась, і придивлялась начебто зроду того не бачила, йому навгоду. Знов умер тут отой лисенко. Та вдова продавала худобу. Я просила його купи, дешево купиш у неї. А він мені сиріцьким добром забагатіти хочеш, Парасю. А я йому доводжу, що все одно куплять люди, та не ми. Бачу. Що йому слухати те чогось гірко, я й замовчала собі. Ні, тіточко, я його слухала, та все ж вже мені таке щастя. А тут саме він увійшов у хату, зняв шапку, привітався, а сам. Гордий та похмурий, змерз, каже. Як схопиться Парася, домухає на огонь і кожух його струшує, і в'ється, як горлиця коло його. А він такий хороший. Я й не бачила його, здається, таким. Простяг, гріє руки над полум'ям червоним. А як Парася навернеться на його очі горді та смутні, одвертає вертає однеї очі. Хотіла я щось порадити, сказати, та не сказала нічого. Пішла собі додому. І скільки вже я раз хотіла до них піти, та як згадаю, не піду. Як згадаю, що стояв він, гордий та спокійний такий, матінко, ні, не піду, вже не поможе.